Всім привіт, друзі, з вами Lemok, і сьогодні в нас буде такий бій собі на Ксорі, на ЛТшці 9 рівня. Так як у нас стартувала акція В бій, акція на прокачку Мантікори, ну і також акція на прокачку китайської ПТшки, але не думаю, що вона комусь, власне, буде цікава, ця китайська ПТшка. Власне, в нас Ксорчик зараз, 9 рівня я прокачую. LHMTV 8 рівня бій вже у мене є такий хороший, доволі непоганий на цьому каналі. Тому, відповідно, вчора трошки граючи на ЛТшці, вдалося зіграти доволі таки непоганий бій. Давайте подивимось, власне, що з цього вийшло. Заїжджаю я таким от чином в ці от кущі, тому що ЄБР в нас немає. Відразу засвічую ЛТшку їхню. Він хотів зайняти кущики, але він засвітився, я тут потрошку розвертаюся. І буду трошки драпати вперед, тому що він на мене старається вкатити. Власне, мінус ЛТшка. І будемо рухатись потрошку. Постійно таким чином я заїжджаю в ці кущики отут от, на центрі, якщо немає ЄБР, тому що якщо є ЄБР, то тоді в основному він там катається по центру і, відповідно, не дає можливості зайняти будь-які кущі. Треба відігрувати більше через H-лінію, там, наприклад. Ставати десь в ці кущики там зверху. Я дивлюся, бачу, що дуже багато танків, власне, з правої сторони карти на горці, так званій, тому я вирішую трохи агресивніше зіграти, проїхати, <clears throat> так не боячись, що мене тут хтось пересвітить, тому що розумію, що тут доволі мала кількість супротивників. Тут потрібно акуратно, щоб Шкода не під'їхала до нас сильно близько і нас просто не зарентгенила. <clears throat> На жаль, на самому центрі немає у нас достатньої кількості важких танків, які б могли відкидувати CS-53. Ну, там, де от зараз, де Бураск стоїть, власне. Я завжди на ТТшках там граю. От хороша позиція на важкому танку. При тому тільки одна арта, не знаю, чому вони там кудись ІС третій поїхав, не зрозуміло куди. Контролимо, щоб Шкода нас не зарентгенив. Проїжджаємо то вперед, то назад, якщо він більше до нас підкатує. Відповідно, дивимося, що нікого немає, і забираємо Черіотера. Не засвічуємось. Граю я тут на стоковому моторі, стокових гуслях, тому доволі довго повертається, власне, цей ксорчик.
Стосовно плюсів даного танчика, він маленький, доволі гарне маскування. Але у всіх, ну, фактично всієї гілки є один дуже великий мінус, з 8 рівня починаючи, це дуже-дуже маленька альфа і дуже і дуже поганий ДПМ. Шкода в хвилину. Тому що от шкода у нас тільки, ну, на стоковій пушці 230, це от з 8 рівня. Ну, але і далі не краще, тому що там тільки 320 шкода і перезарядка 10 секунд, ну, це дуже довго. Дуже довго. ДПМу тут немає, звичайно, на тих ЛТшках, але вони створені для того, щоб виключно світити. Тут розуміємо, що вже нікого немає, відповідно, можна постріляти. Тобто, як ЛТшка з своєю основною задачею посвітити справляється на всі 5. Бачимо, пересвічуємо там через подвійні кущі відразу, тому що стоїть у нас командирський огляд. Причому командирка у нас стоїть в слоті, тому що огляду базового доволі, ну, вистачає, скажімо так, повністю, цілком і повністю вистачає. От, тому в слот краще ставити командирський огляд, він дає трошки більший плюс вам. Як бачимо, дуже довге КД, альфа маленька, 230, 170 взагалі вилетіло, 180. Там Вазік уже вкатує на арту, вона нас не сильно, чесно кажучи, цікавила, тому що ми намагаємося ще не стріляти трошки. 1300 поки що ще накидали, 6000 насвітили. Повторюсь, дуже багато танків поїхало, власне, на горку. Відповідно, вони там просто стояли, нічого не робили, не продавлювали. Тобто можна їх було всіх засвітити, отримати дуже хороший буст, скажімо так. Але, в принципі, 6000 шкоди на 9 рівні, ну, також непогано. Постараємося дати ще одну тичку. Даємо 183 шкоди. І, власне, бій у нас закінчується. Давайте подивимося на результати бою. Отже, це в нас дали майстра, <laughs> дали підтримку. Ми накидали на ЛТшці на Прохоровці по 6 танках. <laughs> Що дуже доволі таки дивно. 6000 шкоди за нашими розвідданими і майже 2000 ми накидали. Цього абсолютно було достатньо для того, щоб отримати знак класності майстра.
Отже, 1336 чистого досвіду. Доволі таки непогано. По досвіду ми топ-1. І також ми пішли трошки в плюс, тому що, знову ж таки, снаряди доволі такі, ну, маленькі, там альфа маленька, але вони дешеві. Відповідно, ми там не витрачаємося сильно. Такий от бій. Такий от ЛТшка. Скажіть, чи ви будете прокачувати Мантікору, чи вона у вас є, в коментарях. Я для себе вирішив, що я все ж таки докачаю, тому що це краща ЛТшка на 10 рівні, яка для того створена, щоби, власне, посвітити. Отже, всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!